З початку повномасштабного вторгнення пройшло вже більше двох з половиною років. За цей період я не дуже часто знімав відеоролики, тому у підписників і глядачів мого каналу виникло багато питань про те, як ми живемо, працюємо, чим наповнене наше повсякденне життя. Тому я зняв кілька епізодів, які допоможуть вам побачити і зрозуміти, як живе столярна майстерня «Бук», куди ми рухаємося, про що мріємо і на що сподіваємося. Якщо глядачі і підписники мого каналу вподобайками і коментарями підтримають цей ролик, то я спробую кожного місяця робити подібний відеозвіт. Якщо ж ролик не сподобається, то будемо вважати його невдалим експериментом. Як ви бачите на своїх екранах, я приїхав забрати пиломатеріали з пилорами. Це дошка ясена, попилена в товщину п'ятдесят п'ять міліметрів і тридцять. Чому саме так, я розповім трошки пізніше. Відстань від цеха до пилорами приблизно триста метрів. Тому штабель доски береться вилами і без усякої фіксації переміщується на певну відстань. Звісно, що штабель доски потрібно нахилити в сторону навантажувача, інакше він розсипеться. Такі випадки іноді трапляються. Пилорама – це не наша, з нижнього складу сюди привозять круглий ліс і підприємець надає послугу по розпиловці кругляка на дошку. У наших краях така послуга коштує приблизно шістсот-сімсот гривень за куб кругляка. У нас є власна стрічкова пилорама, але ми її використовуємо дуже рідко. Розпилювання кругляка на нашому підприємстві не систематичне, тому наймати і утримувати працівників пилорами нерентабельно. Більш вигідно отримувати цю послугу на стороні. Під'їжджаю до воріт нашого підприємства. В'їзд у двір дещо екстремальний. Потрібно підняти штабель на висоту більше трьох метрів, інакше у ворота ми не попадемо. Вони вузькі, зроблені під легковий автомобіль. Тоді, коли ми їх робили, в цьому був сенс. Навмисне робилися вузькі ворота, щоб не було спокуси їздити через них вантажними автомобілями. Для вантажної техніки були окремі ворота, але за кілька років ситуація змінилася і тепер приходиться заїжджати саме так. Навантажувач заїжджає в притірку, а штабель приходиться пересаджувати через ворота. Але, в принципі, це невелика проблема. Нові, більш широкі створки вже зварені, і на днях ми ці ворота переробимо. Далі ми вже їдемо по нашій території. Вона складає близько двох гектарів. Наші сім'ї тут і живуть, і працюють. Як бачите, дороги у нас ґрунтові. З одної сторони це недолік, бо в період спеки пилюка, а після дощів калюжі, хоча ґрунт пісковатий, і тому дуже великої багнюки не буває. Хоча, звісно, якби були кошти, то закріплення ґрунту не помішало б. Сподіваюсь, що це колись трапиться.
Отже, дошку привезли, вимощуємо підкладки і укладую штабель. Їду за новою партією. Трошки розкажу, як здійснюється закупка круглого лісу в наших краях. Хоча, напевно, така практика розповсюджена на всю Україну. В першу чергу, підприємцю потрібно акредитуватися на товарній біржі. Процес цей доволі задурачений. Алгоритм акредитації складний, хоча, можливо, і не для кожного, а тільки для нас. Після цього можна приймати участь в аукціонах і намагатися вигравати лоти, які вам подобаються. Гарно те, що це електронні торги, своєї фізичної безпосередньої участі приймати в них не потрібно. Вигравши лот, який вам потрібно, в процесі торгів він, звісно, може вирости в ціні, ви маєте право забрати лісопродукцію у тому лісовому господарстві, яке виставляло лот на продажу. Як бачите, всі колоди промарковані спеціальними табличками, а сині кола – це вже наші внутрішні маркування. До початку війни круглих пиломатеріалів ми не купували. Був сенс купувати суху дошку у тих підприємців, хто займався розпилюванням і сушінням. Але війна ці схеми порозрушала, і нам довелося повернутися в минуле, починати свій цикл деревообробки із закупки круглого лісу.
Що ти їм должен, за що ти їм должен?
Для цього і знадобилася участь в аукціонах, розпилювання на пилорамі і сушіння бруска в сушарках.
Щоб їм жилось хорошо.
Добре те, що в нашому регіоні ростуть ті породи, які нам потрібні для виробництва. Це в першу чергу ясен, в дещо меншій кількості вільха, ще менше дуб і зовсім небагато клен.
Це балакать.
Оце ті породи, які використовуються для виготовлення декорів, і вони в достатній кількості ростуть в нашому регіоні.
Ага.
Коротше кажучи, логістика деревини з лісу до наших верстатів доволі вигідна.
А я так і живу.
Це одна із конкурентних переваг нашого підприємства в порівнянні з іншими, які живуть в безлісих регіонах. Або, можливо, там і є ліси, але вони, наприклад, хвойні. Існує таке твердження, що займатися деревообробкою потрібно там, де є сировина або надійний ринок збуту. Так це чи ні в нинішніх умовах я не беруся стверджувати, але якась правда в цьому, напевно, є. Переходимо до розпилювання. Як ви бачили, за допомогою тельфера колода вкладається на станину пилорами, закріплюється спеціальним пристроєм. Перш ніж затиснути колоду, потрібно її правильно орієнтувати. Для цього пилорамник повинен бути доволі досвідченим. Від правильної орієнтації залежить корисний вихід пиломатеріалів.
Це на електроніки.
Пилорама, яку ви бачите на своїх екранах, саморобна, зроблена по типу харківських пилорам фірми «Ритм». В далекому дві тисячі другому році пилорама «Ритм» працювала на нашому підприємстві. Оці хлопці скопіювали її конструкцію, деякі вузли покращили, усилили. І от уже більше двадцяти років вона працює на благо сім'ї підприємця, його найманих робітників і загалом держави Україна. Після того, як колода закріплена, запускається двигун, зусилля обертання передається на колеса, на яких натягнута металева стрічка. Ця металева стрічка має зуби і, відповідно, являється пильним полотном. Для того, щоб зменшити силу тертя, на стрічку ллється вода. Зимою це може бути дизпаливо. Зробивши пропил спочатку до кінця колоди, каретка повертається в вихідне положення. Вузол, який підвішений на направляючих, опускається на заданий розмір, наприклад, п'ятдесят п'ять міліметрів, і здійснюється новий пропил. Дошка, яка відділена від колоди, прибирається в сторону. На певному етапі колода перевертається і операції повторюються. Відпилюється горбиль, потім тридцятиміліметрова дошка, а потім п'ятдесятип'ятиміліметрова. Оце такий цикл. Як бачите, технологія зовсім не складна на перший погляд, але тим не менше одні підприємці вміють на цьому заробити гроші, а іншим не вдається. Коли дошка з пилорами переїхала на наше подвір'я, її потрібно розпиляти на бруски. Для цієї операції використовується багатопильний верстат. На шпинделі цього верстата встановлено кілька круглих пильних дисків, які одночасно розпилюють дошку, яка подається за допомогою гусеничного транспортера. Після транспортера дошка викочується на рольганг. Правильніше, вже не дошка, а випиляні бруски. Вони мають той переріз, який ми визначили для себе оптимальним, і задали його за допомогою проставочних кілець, які встановлені між пильними дисками. Після розпилювання бруски складаються в отакий штабель. Шари штабеля розділені прокладками. Це робиться для того, щоб бруски висихали. Сохнути вони будуть на подвір'ї під впливом вуличної температури і вітру. Від сонця ми їх будемо намагатися сховати. Для цього штабеля будуть вкриватися шифером та іншими покрівельними матеріалами. На цьому розпилювання дошки не закінчується. Нам потрібен ще один верстат. Працює він, як і попередній, у ньому є подаючий транспортер і шпіндель з пильним диском. Різниця тільки в тому, що на шпінделі встановлено не кілька пилок, а тільки одна. З допомогою цього верстата ми зможемо обробити ту частину дошки, яка залишається після розпиловки в багатопильному верстаті. Для цього потрібно налаштувати упорну лінійку, вона має електропривід і цифрову індикацію.
Лінія пропилу висвічується лазерним вказівником. Переміщення упорної лінійки можна здійснювати за допомогою педалей. Запускаємо двигун, коли він набрав певні оберти, включаємо подачу. І тепер можна подавати заготовку. Своєю рівною стороною заготовка опирається на упорну лінійку. Завдяки цьому ми отримуємо потрібний розмір. Швидкість подачі гусеничного транспортера має плавне регулювання. Також ми можемо задати товщину оброблювального матеріалу. Верстати такого типу дуже надійні, зручні в експлуатації і, якщо їх купувати у Володимира Ігнатовича, який являється власником фірми «Італ Орбі», мають цілком адекватні ціни, ну і, звісно, сервіс, якщо він вам потрібний. Хто не знає, запам'ятовуйте. Італ Орбі, місто Радехів, Володимир Ігнатович. Співпрацюйте і будуть у вас успіхи. Після того, як брусок напиляний, складений в штабеля, штабеля вкриті шифером, ці пачки вивозяться на наш лужок. Там природнім образом вони будуть сохнути кілька місяців. За період природнього висихання з них спаде напруга, ну і по затратам, звісно, що це найдешевший спосіб сушки. До настання осінньо-зимового періоду ми, як правило, намагаємося заготовити увесь потрібний запас пиломатеріалів, які будуть використовуватися до настання нового літнього сезону. Правда, в такому підході також є один великий недолік. Це заморозка досить великих коштів, які потрібно витратити на закупку круглого лісу. Відомо, що при атмосферній сушці в різні періоди року ми будемо мати різну вологість деревини. І майже стовідсотково вона не буде відповідати тим параметрам, які потрібні для обробітку. Як правило, з вулиці в цех попаде деревина з вологістю тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять процентів. Звісно, що такий високий процент зовсім не відповідає нормативу. Нам потрібно від шести до дев'яти процентів. Для цього і потрібна примусова сушка. Вона може бути різною. Ми використовуємо прес-вакуумні сушарки. Для нас це найбільш оптимальний варіант. Дещо пізніше я зніму спеціальний відеоролик по цій темі. На даний момент у нас дві таких сушарки, плануємо купувати ще одну. Якщо у моїх глядачів є такі пропозиції, будь ласка, зв'яжіться з нами.
Після примусової сушки брусок обробляється на чотирьохсторонньому верстаті. По всій довжині йому задається правильна геометрія, і після цього з нього клеїться щит. Процес поклейки щита я також покажу у своїх майбутніх відеороликах. Це заслуговує на окрему розповідь. Крім того, в цьому цеху обробляються короткомірні заготовки, вони з'являються в процесі вибраковки основного бруса. Там можуть бути різні дефекти – сучки, сколи, тріщини, ну і тому подібне. Для поклейки щита використовується пневматична вайма. Вона має досить оригінальну конструкцію. Силовими елементами являються пневмоциліндри досить великої ємності. Пневмоциліндри фірми Фесто, сама вайма зроблена в Чернігові на фірмі Магр. Ось тут робоче місце поклейщика. Його задача правильно підібрати по текстурі й кольору заготовки, потім нанести клей і затиснути у ваймі. Крім іншого, у серпні ми також були в місті Радехів, про який я згадував дещо раніше. Мета поїздки – це придбання аспіраційної установки. Її задача – очищувати повітря в цеху, при цьому видаляти пил і тирсу назовні, але цехове повітря охолоджуватися не буде, тому що установка працює по принципу рекуперації. На додачу до аспіраційної установки купуємо брикетувальну установку. Вона буде об'єднана з аспіраційною. По мірі накопичення стружки і тирси, брикетувальна установка автоматично буде перетворювати її на брикети. Звісно, що і про це я розкажу в своїх майбутніх відеороликах. Постійні глядачі й підписники, можливо, скажуть, що у нас вже є брикетувальна установка. І це правда, вона працює, але не автоматично. Для її обслуговування потрібно два робітника. Звісно, що нас це не влаштовує. Тому стару установку будемо продавати, а нову вже купили. Ну, майже купили. Передплата внесена, вона вже заїхала з Італії в Україну. Незабаром поїдемо в Радехів забирати. Як майже і на кожному промисловому підприємстві, у нас є невеличка слюсарна майстерня. Як зрозуміло, вона потрібна для поточних ремонтів обладнання, ну а інколи і для виготовлення нового. На даний момент робимо спеціальну стрілу. Для чого вона потрібна, покажу через декілька секунд. У цій майстерні є зварювальні апарати, сверлильний верстат, координатно-розточний, в іншому приміщенні є токарно-гвинтовий верстат і фрезерний. Ну і звісно, що є багато ручного інструменту. Так звані болгарки, дрилі, лещата і тому подібне. У деревообробників є така приказка, що деревину обробляє метал. Відповідно, без утримання слюсарної майстерні ніяк не обійтися, хоча це, напевно, залежить від розмірів самого підприємства. Паралельно з виготовленням продукції ми будуємо нові виробничі приміщення. На ваших екранах видно, для чого ми виготовляли стрілу. Вона являється подовжувачем, завдяки якому ми можемо встановлювати ферми на доволі великій відстані від стіни. Ці конструкції хоч і дерев'яні, але досить важкенькі. І без використання механізації в їх підйомі і встановленні прийшлось би задіювати багато людей. Стіни цеху виготовлені з газоблоку, як ви бачите, цоколь приміщення з червоної цегли, фундамент заливали суцільний бетонний, або стрічковий, як його ще називають. Цей цех прибудовується до старих приміщень, він буде розділений на дві зони. Одна зона – це шліфувальний участок, а друга – пакувальний. На даний момент нам дуже не хвата таких приміщень. Сподіваюся, що до настання морозів нам вдасться справитися з цією задачею. Хоча, зважаючи на те, де ми живемо і які події відбуваються на цей момент, загадувати наперед не варто. Гасло, по якому ми живемо і працюємо, звучить так: роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Ну, ось такий оглядовий відеоролик про життєдіяльність торгової марки Бук. Як я вже й говорив, цей формат трошки незвичний для мене, але якщо він вам сподобається, періодично я буду знімати подібні відеоролики. Вони даватимуть можливість людям, яким цікава наша діяльність, тримати руку на пульсі нашого підприємства і, можливо, знаходити якісь цікаві і корисні моменти для впровадження і в своїх майстернях і підприємствах. Якщо відео вам сподобалося, поставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. До нових зустрічей!